Це така акція ліквідація. Гляньте, п'ятдесят дев'ять гривень набір форм кулінарних, метал-, металевих, серця. І коштували вони сто шістдесят дев'ять гривень. Супер пропозиція. І багато всього такого потрібного зараз на ліквідації. Все вам покажу. Всіх вітаю з Аврори. Це друга частина огляду акцій, які почалися в понеділок і будуть діяти до наступного понеділка. Такий органайзер, причому зараз жіночка собі купувала, каже, дуже зручний насправді. І ще один бере п'ятдесят дев'ять гривень замість сто дев'ять. Кошик для дрібниць називається пластиковий, на три відділення. Оце також акція ліквідація. Гляньте, яка пропозиція. Ось оця ємність для сипучих п'ятдесят дев'ять гривень. Дивіться, коштувала дев'яносто дев'ять, скляна із металевою кришкою. Мені здається, класна пропозиція за п'ятдесят дев'ять гривень. І далі кружку ще цю хочу перевірити. Пивно. Думала, немає штрих-коду, є. п'ятдесят дев'ять також замість дев'яносто дев'ять. Кухоль для пива скляний. От гарні оці знижки, ліквідація. Ого, дійсно класна знижка на оцю кастрюлю для випікання з кришкою від Paper. Вона йде на три і п'ять літрів, триста сорок дев'ять гривень. На неї аж тридцять відсотків знижка на цьому тижні з кришкою. От я вам так її покажу, тому що дістати вона така важенька, витримує двісті двадцять градусів. Економ-варіант, цукорниця, двадцять сім гривень, двадцять один відсоток знижки, прозора з кришкою, пластикова. Ну, все-таки, кому треба, за двадцять сім гривень є цукорниця. А тут мені так сподобалась така красива ця пляшка для напоїв, силіконова, вона ще йде й складна, ще йде як, от, ну, як брілочок. Там вона в складеному виді, займає менше місця, ще з таким малюночком. Ну, дуже файно виглядає, от дійсно файно. тридцять два відсотки знижки, вісімдесят вісім гривень ціна. сто п'ятдесят чотири гривні буде коштувати на цьому тижні кава Форт. Натуральна смажена мелена за двісті двадцять п'ять грам, ціна зі знижкою. Ого собі знижечка, дивіться, п'ятдесят сім відсотків знижка, поличка ось така для ванної кімнати, кутова, написано сталь, гарантія від іржі десять років, вироблено компанією Метал Стиль, зроблена вона в Україні, що дуже добре, і з-, і зроблена дуже гарно, хочу вам сказати, рівненька скрізь, немає нічого такого пошарпаного. сто сорок дев'ять гривень ціна на цьому тижні, це до двадцять першого вересня, оце на неї така знижка. Метал Сталь Україна виготовила. До супер знижка. Який рюкзак такий стійкий, двісті дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят чотири відсотки знижка. Рюкзак шкільний, каркасний, Foxy Art. Гляньте, супер ціна, двісті дев'яносто дев'ять замість шістсот сорок дев'ять. Ось такий рюкзак шкільний, кому треба. Я розумію, що, мабуть, вже всі купили, але все ж таки, отакий рюкзачок По суперціні. Тут у нього карманчики. Причому ззаду хочу показати, тут сіточка, все зручно зроблено. Дійсно такий стійкий, мені здається, що зручний. За такою ціною це можна зекономити прямо. сорок один відсоток, це сумка для взуття називається. Ну, як от звичайний рюкзак затягується, просто що вона з двох сторін так затягується. Я так розумію. Ні, з однієї сторони, як звичайний маленький рюкзачок. Ось така, ну, така сумка для взуття вісімдесят вісім гривень, замість сто сорок дев'ять, може в школу кому треба, та й на спорт. Ну, але знижка класна, сорок один відсоток, малюнки ось такі одні. Тут, тут такий малюнок. Мені здається, в іншій Аврорі був інший. Шкарпетки чоловічі і жіночі, такі укорочені, є в різних кольорах. Сім, е, сімнадцять гривень замість двадцять чотири. Просто ще не поставили цінники на них, це я на плакаті побачила. І чоловічі, і жіночі, отакі коротенькі від Летте в асортименті. Акція у відділі туалетного паперу. Це папер Деста сто називається, ого, його розбирають. сім гривень замість вісім, також з п'ятнадцятого по двадцять перше. І туалетний папір, тут чотири рулони, він іде з гільзою, тільки в такому от кольорі, в бежевому, сорок сім гривень, ціна зі знижкою. Це називається бренд Спеціаль. Набір туалетного паперу, ось такий, чотири рулони, два шари, виготовляє Екола, ціна тридцять сім гривень. Рушники також в акції від Екола, два рушники двохшарових, ціна зі знижкою шістдесят дев'ять гривень. Далі набір рушників від Паперо, так, сто відривів бачу, два шари, два рулони, тридцять дев'ять гривень. Набір рушників від Папіретто, два рулони, двохшарові, сорок дві гривні. І набір рушників від Софії, такі з рожевим малюночком, шістдесят п'ять відривів, два шари, сорок сім гривень. Тут серветочки оці вологі знову в акції. Рожеві, вони всередині оце прям такі рожеві, шістдесят чотири гривні, сто двадцять штук, Натурелла Пінк, сто двадцять штук з-, зі знижкою тридцять два відсотки, шістдесят чотири гривні. Серветки знову від Софії, паперові. Такі ось серветочки, вони є от з різними малюнками, тут вони відкриваються, сто штук, два шари, двадцять сім гривень. Ще ось серветки паперові від Софії, дві, два, дві штуки, я маю на увазі дві, дві пачки, а всього їх сто вісімдесят штук. Ні, всього їх, виходить, триста п'ятдесят штук, ось вже написано. Оці серветки п'ятдесят чотири гривні. Ті чорні серветки в акції, тут вісімдесят штук, від паперу за двадцять дві гривні, розмір двадцять чотири на двадцять чотири. Також непогана знижка двадцять чотири відсотки. Внизу акція, ось ці серветки, ого, все так, тут такий просто, така Аврора, знаєте, багато людей все розбирають.
Серветки паперові, ось ці від Silken, сто п'ятдесят штук в коробочці. Різні також є он ма- малюночки, кольори, тридцять сім гривень. Два шари, сто п'ятдесят штук, знижка шістнадцять відсотків. Щось такий рушник паперовий рожевий, двадцять сім гривень, з гільзою такою широкою. Ну, один рулон, двадцять один відсоток знижки. Тут, ох ти, які білі-білі такі рушники, прям від паперу, дуже білі. тридцять дев'ять гривень, сто п'ятдесят листів, два шари, двадцять відсотків знижки. І сірі паперові рушники без складання, каховинка, сто п'ятдесят листів, двадцять дві гривні. Рушник папера великого розміру, отакий, п'ятсот відривів, дев'яносто чотири гривні зі знижкою. Гарна знижка на мило «Друг», Френдс. Для видалення плям, господарська, написано в асортименті. Є для видалення плям і є з відбілюючим ефектом. В цьому брусочку сто двадцять п'ять грам, ціна зі знижкою двадцять сім відсотків, шістнадцять гривень. Гарна ціна. А тут чотирнадцять відсотків знижка на отаке мило господарське Clean White від Дуру. двадцять п'ять гривень, воно йде універсальне за сто двадцять грам. Ось така велика баклажка на три літри мило. Мило господарче, рідке, екологічне, економне, три літри, ціна сорок чотири гривні зі знижкою тридцять один відсоток. Ще є мило господарське рідке біле, сімдесят два відсотки, п'ятнадцять гривень за п'ятсот мілілітрів. Для миття та дезінфекції холодильника він іде зі спреєм, за ароматом лимона, п'ятсот мілілітрів, сорок чотири гривні. І білизна калушанка, всі, я думаю, знають, шістнадцять гривень, дев'ятсот грам в цій, ну, в баночці, вона зараз в синій упаковці йде. Ну, нормально за шістнадцять гривень. Засіб, е, бактеріальний для вигрібних ям, Септівел, бак-, ну, ось показую, двадцять сім гривень, десять грам тут. Ось такий засіб для очищення пральних машин. Тут три таблетки, ціна зі знижкою сорок дев'ять гривень. Знижка непогана, двадцять дев'ять відсотків. сімнадцять відсотків знижки на губки целюлозні від Фрекен Бок в упаковці три штуки. Ціна на цьому тижні шістдесят чотири гривні. Рідко буває знижка, до речі, на цю серветку для миття підлоги, ну, тряпка для мітла, для миття підлоги від Фрекен Бок. сорок дев'ять гривень. Степ. Ну, на мою думку, одна з найкращих, які є. п'ятдесят на сімдесят у неї розмір. Знижка сімнадцять відсотків. Також пакети для сміття, ось такі в гарному кольорі, з ароматом лаванди. Пакет для сміття тридцять п'ять літрів, двадцять штук в рулоні, двадцять сім гривень. Красиво виглядають, це точно. Економ пропозиція йоршик для унітазу з металевою ручкою від фабрика One, п'ятдесят дев'ять Ціна на цьому тижні двадцять три відсотки. Ви зрозуміли, він іде без підставки. От просто йоршик кому треба замінити, п'ятдесят дев'ять гривень. Вішалка настінна пластикова з гачками. Ось тут шість гачків, причому так симпатично зроблені. Ой, кольорів багато. Хочу показати, тридцять чотири гривні всього с-, коштує. Получається шість, на шість гачків зі знижкою двадцять три відсотки. Знову великі-великі знижки. Граблі садові міні. Показую, як виглядають. Ручка така. От у них, гляньте, яка ручка, міцна і зручна. На них знижка іде сорок сім відсотків і ціна на цьому тижні тридцять дев'ять. Далі граблі садові для листя міні. Ось так виглядають. Знову ж ця ручка зручна, потім можна підвісити це, ну, мені здається, корисно зроблено дуже. тридцять дев'ять гривень, сорок сім відсотків знижка. І лопатка садова, металева з ручкою від Sun Garden. Це Кінзо, оцей бренд, а це Sun Garden. Отака, ух ти, яка лопатка, прям така матова, стильно виглядає, з написом тридцять п'ять гривень, замість шістдесят дев'ять, сорок дев'ять відсотків знижка. Така супер пропозиція – це волосінь для тримерів за тридцять дев'ять гривень зі знижкою сорок три відсотки, два міліметри на двадцять п'ять метрів. Тут двадцять п'ять метрів. Ну, дійсно класна знижка, сорок три відсотки. Шпатель будівельний зі знижкою ціна тридцять дві гривні. тридцять три відсотки знижки, компресор автомобільний для накачування шин. Дивіться, ну знижка гарна, триста дев'яносто дев'ять гривень замість п'ятсот дев'яносто дев'ять, двісті гривень економія. сорок три відсотки знижки на отаку іграшку для собак. Природа, є- природа, бренд. А іграшка називається «Яйце». А, ще й пищить. <laughs> Клас, сорок чотири гривні. Глянь, така класна акція для собак. Хто займається спортом, є окрема поличка. Мені подобається, що в Аврорі є для всі, для всіх, ну, напрямки всі. Ось такий, дивіться, це платформа диск для тренування. І знижка на нього двадцять п'ять відсотків, сто сорок дев'ять гривень на цьому тижні ціна. Перевіряю знижки, щоб потім не писали, що знижки немає. Перевірила, двісті сімдесят дев'ять гривень плойка для волосся керамічна кругла з зажимом, ще й в рожевому кольорі. п'ятдесят шість відсотків знижка на оцю жувальну гумку Ментос, два види. Є тутті-фрутті і є просто як свіжа м'ята. В баночці п'ятдесят п'ять гривень, тут п'ятдесят шість грам, а скільки таблеток не написали? п'ятдесят шість, а тридцять дві штучки. В відділі кухонного приладдя <laughs> і посуду все ще не стоять знижки, вже обійшла дві Аврори. Це я вже зроблю окремий випуск, от кому прям цікаво оця вся тема. Буде в окремому випуску, буде, може, він коротенький, не знаю, наскільки багато буде акцій. Я на цьому свій огляд буду закінчувати. От на що тут були акції, я вам, ну, майже все показала. Щось додадуть, я ще зніму один огляд. Дякую, що дивитесь. Всім пока.